Хочу почати свій перший курс з тестостерону пропіонату і мастерон пропіонату. Це дуже цікаве рішення. Чому? Це короткий ефір, той же пропіонат, і мастерон так само дуже коротко в організмі діє. Тобто їх в середньому напіввиведення триває десь два-три дні, тобто можна швидко зупину- зупинити такий курс. Якщо починати з дозування, то можна брати триста міліграмів приблизно, приблизно тестостерону пропіонату, це три ін'єкції на тиждень, та мастерону хоча б двісті міліграмів. Також можна збільшувати в цілому всі ці безпосередньо препарати обидва до чотирьохсот міліграмів на тиждень. Все залежить від того, як ви себе почуваєте. Дуже обережно треба контролювати рівні своїх, свого естрадіолу. Я би зробив перший контроль через два тижні для контролю ароматизації. Додатково слідкувати через чотири-шість тижнів за своєю ліпідограмою та загальним аналізом крові. Чому? Тому що може бути згущення та ріст різного роду холестеринів в організмі. Додатково слідкуємо за тиском. Якщо він дуже швидко збільшується, ми повинні швидко зупиняти курс. І це плюси такого курсу, бо ми можемо достатньо швидко припинити їх дію та почати відновлення.